Ще я вам хотів додати і показати, як можна придбати карту від Монобанк. По-перше, вам треба замовити. По-перше, вам треба скачати додаток Монобанк, завантажити додаток. І ось бачите, можна зараз в Монобанку отримати 1000 гривень від держави. Якщо у вас є діти до 18 років, то на цю карту також можуть надійти виплати за них. Оновіть застосунки Моно та Дії, щоб все працювало. Далі вам покажу, наприклад, маркети. Зараз я вам покажу, як можна придбати карту Монобанк. Пишемо просто картка. Друзі, зараз я вам покажу, де можна придбати карту Монобанка. Так, зараз я вам покажу, друзі, де можна придбати карту. Друзі, але я вам хотів сказати, ось, а можна за 50 гривень придбати дитячу карту. Ви тільки уявіть, ось, можна придбати навіть карту Моно АТБ, друзі, скоріше оформлюйте карту Монобанк та отримуйте кешбек 5% на покупки продуктів, гаджетів і так далі. Друзі, я вам ще хотів сказати, що якщо вам вдруг немає 14 років і ви все 16 років і вам все одно потрібна карта, то замовляйте дитячу карту або можна в Аврорі купити за вигідною ціною і користуйтеся, як її Як її налаштувати, просто візьміть, там буде написано на упаковці. Тому, друзі, оформлюйте карту Монобанк, і далі ви все знаєте.